Знаєте, одного е, проповідника, е, він проповідував е, багато неділь підряд, проповідував на одну і ту ж тему. Його спитали, типа, ну ти колись, ну, може, вже не будеш, ну скільки раз можна? Ні, він не то, що на одну і ту ж тему, він проповідував одну і ту ж саму проповідь. І його кажуть, ну, може, хва... досить. Він каже, ну, поки я не побачу, що вже почали так е, жити, то буду далі так проповідувати. Тому вибачайте. <laughs> е, шуткую, але трохи, я думаю, що буде схоже е, на те, що я колись казав, може, може ви чули якісь думки від мене. Е, Хочеться сказати, що якщо ви, коли ви будете е, слухати якісь слова е, і щось для вас буде близько, е, я би попросив вас аналізувати своє серце. Я би попросив, е, слухаючи це слово, е, не думати про когось. Бо часто я знаю, що є така тема, коли ти слухаєш, я слухаю, і думаю, а я знаю, для кого це. А, а оце, оце я точно знаю, для кого це. Ем, тому я би попросив, е, коли ви будете слухати, і коли ви будете, у вас буде думка, що о, я знаю, для кого це, подумайте, а чи не про мене це? Чи не для мене? Е, просив би аналізувати своє серце е, і свої думки, е, слухаючи це слово. І по, по більшій мірі це слово буде про аналіз, про якийсь аналіз самого себе. Бо в мене е, е, з, е, часто виникає таке, е, ну от, вроді як все добре, вроді як я такий, ну, нормальний християнин. І я не аналізую себе, я не дивлюсь, е, ну, а, а чого я це роблю, а як я це роблю, а для чого. І коли я починаю аналізувати себе, то е, Бог починає зі мною працювати. Він починає показувати, а який ти насправді, що ти не такий і святий, бо святість тільки в мені, в Бозі. Тому, е, про що трохи хотілося би поговорити, а це про те, що ми співали у останній пісні. Хто пам'ятає, е, там, що об'єднало нас, ми співали? Любов, да? І е, пастор Андрій потім спитав, чи, чи це правда те, що ми співали. Дуже, дуже доречно спитав. Чи це правда, ці слова, що ми говорили, чи це дійсно правда, що ми співали?
Любов об'єднала нас любов. Е, насправді хотілося б трохи поговорити про любов, е, бо це е, дві основні заповіді, да, які оставив Ісус. Які основні заповіді? Тут є з семінарії люди, подопомагайте. Е, які основні заповіді? Дві. Любити Бога і ближнього. Дякую. Ти навчався теж? Ні? <laughs> Хорошо. Дві основні заповіді, які оставив Ісус, це возлюби Господа Бога всім серцем своїм, да? І возлюби ближнього як самого себе. Коли я говорю про любов і думаю про любов, е, е, ще раз скажу, е, дуже часто я можу думати про те, що я люблю, але я, ну, воно виглядає як любов, знаєте? От буває така тема, коли вона виглядає як любов. І я можу от дивитись на те, що я роблю, і казати, що от, ну, от я люблю е, цю, цю людину. І хтось може дивитись і, і казати, ну, це от, от любов, от приходять тут всі такі дружні, люблячі, ну, тут взагалі любов, вона превише всього. Але я, я от задаюсь питанням, як мені проаналізувати себе, чи дійсно я люблю. Чи дійсно то, що я роблю, це називається любов'ю? От як мені проаналізувати? І я приходжу до е, тринадцятої глави до Коринтян, да, е, в якої Павло описує, як виглядає любов, да? Як вона проявляється. Пам'ятаєте, да, тринадцяту, тринадцяту главу до Коринтян? Я попрошу, щоб нам показали текст з четвертого вірша. Будь ласка, да, дякую. Павло описує, як виглядає любов. От коли ви побачите, що щось от таке на щось схоже, то це любов. І він тут описує. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається. Тобто, ну, от ви бачите терплячого чоловіка, ви можете сказати, що о, він, напевно, любить. Да? І бачите хтось, хто якусь милість проявляє. Ви можете сказати, що ну, от, людина любить, чи, чи я, да, для себе. Не заздрить, любов не величається, любов не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить.
Любов ніколи не перестає. Е, дивіться, от, оці всі ознаки, оці всі ознаки, да, ми можемо якось е, ну, бачити в, ко, в комусь, наприклад, да, і якось аналізувати і казати, що оце от, отак от проявляється любов. Але є одна тут ознака, яку от я, я на неї дивлюсь, да, і я не можу в комусь її проаналізувати. Я її можу проаналізувати тільки в самому себе, і я би хотів ще прочитати, це п'ятий вірш є в новому перекладі українською, тут навіть даже ще цікавіше. Не, не поводиться непристойно, не шукає власної вигоди. От мені дуже зацікавило е, оце, оцей момент «не шукає власної вигоди». Е, в російській мові «не ищет своего», да? Хто, хто помнить русский текст. Не шукає власної вигоди. От коли я дивлюсь на оцю ознаку любові, я починаю думати про те, що оця от ознака, вона для того, щоб я аналізував свою любов. Не любов ближнього когось, бо я не можу знати, хто що шукає, роблячи щось. Да? Я не можу це знати. Але я можу знати, дивлячись своє серце, чого я шукаю, чи шукаю я якоїсь вигоди з того, що я роблю. І Павло тут каже, що любов, вона не шукає власної вигоди. Тож, коли ми кажемо, що ми робимо щось для своєї вигоди, можемо ли ми назвати це любов'ю? Це так, питання риторичне поки що. Е, тому, е, повернувшись до, до двох заповідей, е, про які е, ми сказали «люби Бога, да, і люби ближнього», е, перше, е, на що хотілося б, про що подумати, е, це як я люблю Бога. Да? Коли ми кажемо про те, що перша заповідь «возлюби Господа Бога», то тоді в мене запитання, а як я люблю Бога? А, чи моя любов, а, вона шукає якоїсь вигоди від Бога? А, я починаю думати про учнів, да, які е, ходили за Ісусом, е, які е, тільки познайомились з Ісусом, да?
Може, якісь не апостоли, да, а учні інші, які ходили за Ісусом. Чому вони за ним ходили? По більшій мірі вони бачили в ньому якийсь інтерес. Да? Вони бачили в ньому якусь, ну, е, він творив чудеса, він зціляв, хтось ходив за ним, бо він розраховував, що його життя зміниться. Е, багато людей ходило за Ісусом, бачучи в ньому якийсь для себе інтерес, бачучи якусь вигоду в ньому. Чи любили вони його? Важко сказати, бо м- учні навіть, е, Ісус питав Петра тільки після свого Воскресіння, чи любиш ти мене? Не питав він його, як тільки зустрів, Петро, чи любиш ти мене? Багато хто з учнів ходили за Ісусом раді своєї вигоди. І це було перше знайомство з Ісусом. Але можна, чи можна сказати, що вони любили Його? Чи можна сказати, що вони ходили за Ісусом і за того, що вони знали Його, вони, вони знали, який Він, вони знали, е, хто Він навіть. Е, ні, вони ходили за Ним, бо ви, вони бачили якийсь свій профіт з цього, вони бачили якусь, е, е, якийсь інтерес в цьому. І сьогодні, думаючи про те, як я люблю Бога, е, чи люблю я Його на рівні, е, на рівні того, як тільки я з Ним познайомився, і я там прийшов до Бога через те, що я хотів мати життя вічне, чи я прийшов до Бога, бо е, мені сказали, що я буду мати радісне життя, чи я буду мати мир. Через що, чого сьогодні я люблю Бога? Чи я люблю Його е, із-за того, що Він мені дає? Чи я люблю Його із-за того, хто Він? Наскільки я знаю Його? Наскільки я бли, е, близько до Нього? Чи я люблю Його сьогодні, бо Він мій, мій Отець? Це, ну, це роздуми, які я задаю самі, сам для себе. І, і це те, що я пропоную задати кожному, кожному з нас. Бо якщо я довгий час з Богом, е, рік, два, десять, двадцять, і я досі люблю Бога на рівні того, е, що я від Нього отримую, то наскільки я знаю Його? Наскільки це можна назвати любов'ю до Бога, коли я люблю тільки на цьому рівні? Бо Павло каже, що любов не шукає своєї вигоди. Це перший момент. Перший момент про те, як ми любимо Бога. Другий момент. Як ми любимо один, один одного.
Яка наша любов по відношенню до одне одного, якщо знову ж таки ми дивимось на цей текст, любов не шукає свої вигоди. Ем, ну, самий нормальний приклад, який я згадую про любов до ближнього, і Ісус також е, цю притчу розповідав, коли його спитали про любов до ближнього, це притча про доброго самаритянина, так? Ну, я так згадую завжди. Е, хочу трохи, щоб ми прочитали, трохи нагадали для себе е, цю притчу. Е, це Луки, десята глава, з двадцять п'ятого вірша. Е, а ну далі. Зараз, хвилиночку. З двадцять сьомого. Ну, можна, да, давайте з двадцять п'ятого, вибачаюсь. І підвівся ось законник один і сказав його, випробовуючи, і сказав його, випробовуючи, «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» І він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав, «Люби Господа Бога твоїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав, правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й казав до Ісуса, а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив, один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого, живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до, до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся».
Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: йди і роби так і ти. Ну, цю притчу багато хто знає, да? Е, чим мені вона подобається, да? Е, тим, що на основі того, про що ми зараз говоримо, коли самарянин проходив поміж цього бідного, якого ізбили, якого обікрали, коли він е, проходив, е, він не мог, не міг бачити в ньому якоїсь вигоди для себе. Ну, яку ти вигоду будеш бачити з людини, у якій, у якої немає грошей, вона е, ну, лежить і збита, покалічена. Е, і він проявляє до нього любов, справжню любов. Він е, проявляє справжню любов, бо нічого він від нього не отримає. Ніякої вигоди для нього е, в цієї допомозі не буде. Більш того, він там заплатив ще свої гроші, ще сказав, що більш того дам, витратив свій час, да? І оце все Ісус називає справжньою любов'ю до ближнього. Справжня любов до ближнього в тому, коли ти робиш це не із-за того, що ти хочеш щось отримати, а із-за того, що ти просто проявив любов, не зважаючи на те, що людина нічого не може е, зробити для тебе. Е, брати та сестри, дорогі друзі, сьогодні ми живемо в такий час, коли світ нав'язує нам у всьому, що ми маємо щось від чогось отримувати. В бізнесі, в роботі, в відносинах ти маєш щось робити і для того, щоб щось мати. Отак от стоїть питання зараз у нас в світі. Ти щось робиш для того, щоб щось мати. Наш світогляд, людський світогляд, він направлений на те, щоб у всьому бачити вигоду для себе самого. Знаєте, навіть є така вислів такий, який ходить в Інстаграмі серед волонтерів. Ну, ми ж любимо, да, наше військо, ми ж любимо е, свою страну, але е, не так давно бачив такий вислів. Е, Діма там десь Устінов сидить, прячеться за шторами. О. Е, він звучить так. Е, це не військовим треба машина, це вам треба, щоб у військових була машина. Послухайте, про що це.
Послухайте, про що цей вислів. Цей вислів про те, що коли ви вже добро не робите із-за того, що це просто добро, то хоча б ми вам покажемо вашу вигоду в цьому. Давайте ви будете робити добро і любов, хоча б виходячи із своєї вигоди. Хоча б виходячи із того, що е, помагати армії – це моя безпека. І хоча б таким чином я буду робити добро. Дорогі друзі, хочу ще раз повторювати і повторювати. Любов не шукає свої вигоди. Справжня любов не шукає свої вигоди. Відносини, бізнес-відносини, відносини якісь друг з другом, коли ти мені, я тобі, це не можна назвати любов'ю. Любов не шукає своєї вигоди. Коли ти любиш по-справжньому, ти не чекаєш щось. Е- Сьогодні багато чого, багато причин для любові, коли ти розумієш, для чого тобі це. Ти любиш, щоб тебе любили. Ти любиш, щоб е, в тебе була компанія, наприклад. Ти любиш, щоб, е, щоб мати якийсь статус, бо так треба, бо ти в церкві, тобі, тобі треба показувати любов. Але сьогодні я запитую сам себе, чи та любов, яку я проявляю, чи вона є справжньою? Чи вона є справжньою, виходячи із того, чи я роблю це для своєї вигоди, чи я люблю, чи я по-справжньому люблю і мені нічого від цього не треба. Разом з тим, е, хочеться також сказати, що е, нам, ну, ми можемо ще проявляти любов, да, друг для друга, показувати її, але е, коли ми бачимо е, людей, е, які, ну, не те, що нам нічого не можуть дати, а ще й, і, можливо, щось в нас відбирають, то тоді ми навіть і не стараємося якось цю, цю любов проявляти. Е, це я так просто до роздумів, да? Е, бо є наш круг такий, да, де ми проявляємо любов, є сім'я, є, е, є страна, да, країна. І я також думаю, по, на прикладі, на прикладі цього всього, я думаю, що е, коли я люблю, бо це моя сім'я, чи коли я люблю, бо це мої діти, бо це моя країна, я, я якось е, Ну, от для себе, для себе, от, ну, якщо я для себе, на себе подивлюсь, то е, по більшій мірі іноді я, е, ну як це сказати, це така не, неочевидна вигода для себе, коли ти любиш своє. От знаєте, коли, ну, це ж, це ж нормально для нас любити своє. Але ти любиш своє, бо, бо чого? Бо це моє, бо це має відношення до, сам, до самого мене. І от коли я е, ставлю себе, от я, наприклад, християнин. Я люблю християн, бо вони мої. Бо вони, ну, це ж мої. Оп, я українець. Я люблю свою країну, бо це українці, це все мій народ. Це, ну, для мене це якась неочевидна вигода, якщо ви розумієте, про, про що я. Бо мені вигідно любити, бо воно моє. Якщо воно не моє, чого його любити? Е, добре. Е, е, аналізуючи сам себе, я розумію, що е, моя любов, чи то, що виглядає любов'ю, воно не завжди так, як воно є. Так, як я сам його називаю. Бо неважливо, хто як на мене дивиться, коли е, я думаю, що першу і другу заповідь Ісуса я виповнюю в повній мірі, що та ну я ж люблю всіх. В чому питання? Я іноді обманюю сам себе. Я іноді називаю то, що я думаю любов'ю, е, ну, зовсім інші речі. Я шукаю чогось для себе, називаючи це любов'ю. Хочеться е, пару слів сказати, що ж робити нам з цим? Мені, да? Що мені з цим робити? Як же досягнути такої любові, щоб не думати про себе, про свою вигоду? Е, давайте прочитаємо Іван, е, перше післання до Івана, е, е, четверту главу, сьомого вірша. Улюблені, люб, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа з'явилася до нас тим, що Бог Сина Свого, однородженого, послав у світ, щоб ми через Нього жили.
Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Коли я думаю про Бога, коли я думаю про Ісуса, коли я думаю про Його любов до нас, я думаю над тим, що а що, а що Ісус мог від нас отримати, да? Що Богу від нас потрібно? Що всемогутньому Богу від нас потрібно? Чи Його любов колись могла бути на, на цьому фундаменті, що мені щось від, від вас потрібно? Та нічого ми не можемо дати Богу, бо Він полюбив нас ще коли ми далеко від Нього були. Ще коли нас любити було зовсім по людським міркам невигідно. Ще коли е, люди розпинали Ісуса, Він любив їх. Коли це по, по, нашому, по нашій людської любові це не мало ніякої для нього вигоди. Його любов, вона, е, вона отака. Вона любить, коли для тебе це не має ніякої е, по людським міркам користі. І коли ми більше пізнаємо Христа, коли ми перебуваємо у Бозі, коли ми кожен день перебуваємо в Ісусі Христі, в любові, бо Бог є любов, Христос – це прояв любові. Коли ми кожен день, кожен, кожну хвилину перебуваємо в Ньому, тільки тоді ми маємо змогу любити так, щоб не думати про себе. Тільки тоді ми маємо можливість, ми маємо можливість любити так, як любить Він. Я хочу, щоб наша любов, я хочу, щоб моя любов була саме такою. Я хочу, щоб вона була справжньою. І кожен раз, аналізуючи себе, чи насправді це любов справжня, хочеться, щоб цей аналіз повертав мене кожного разу до Ісуса, до Його любові, до Божої справжньої любові. Е- і щоб, е- щоб цей аналіз, він надихав мене на перебуванні кожен день, кожну хвилину в Ісусі Христі. Дивлячись на Нього, розуміючи Його, думаючи Його думками, дивлячись на світ Його очами, щоб то, Як Він любить, щоб так само і я любив. І хай Бог нас благословить в цьому, думати про це, аналізувати себе і кожен день перебувати в любові. Амінь.